Привіт! Це до нас добралось. Це Granny Legacy. Вже давно цього не було, взагалі не було. Сьогодні граємо без екстра трап, але з е, отруйною фігньою. З дідом на п'ятому пресеті. F P S ліміт шістдесят, е, так грати зручніше, арахнофобію включаю. У мене її немає, якщо що я раз відео казав, то що є. У мене її немає, але я просто не хочу, щоб павуки були. Так більше F P S загружаю. <clears throat> Зараз що робимо? Ми йдемо забирати Weapon Key. Биренько прям. Треба нам Weapon Key. Я не пам'ятаю, що де взагалі. Сьогодні будемо проходити, скоріше за все, через двері. Не знаю, мені хотілося ще це поставити. Так, ідемо сюди. Бабка туди йде. Нам цього не треба. Нам треба, щоб бабка пішла от сюди. А де дід? Інтересно. Ні, ну ви тільки подивіться, солодка парочка йде. Так, ідіть сюди. Ну, діда, зараз я. Бабка це не тут. Бабка зараз прийде. Зараз ще бабку треба ушатати. Так, бабка. На. І нам тепер зіб'ємо викрутку. В Granny Legacy чуть-чуть інші ці. Ну, спавни можуть бути. Йдемо тепер до машини. Це був подарунок, якщо що. Зараз хочу бабку дуже запарити, давно цією фігньою не страдав. Старперша, йди сюди. Навіть не знаю, де вона може хрустіти. Або це не бабка, а дід. Я так розумію, що не на вулиці. Ну, зараз прийдуть. Той парацетамол вже там іде. По-моєму. Во він. Інтересно, одна чи з дідом?
Це тут так не працює. Блін, а в звичайній Грені працює ідеально. Аж обідно. Я не знав таких методик. Поки що. Я взагалі перший раз запускаю. Хто там? Бабка, йди сюди. Зараз ще дідка прийде сто відсотків. Що це за пролаги такі дивні? А во є дідка. Треба зараз взяти книжку. А спочатку ми візьмемо пташку нагодуємо. Так. Пташка теж, теж зі шапочкою. Нам потрібен мішка просто. Для декору тунелю. Він його красивішим ти ніби робить цей тунель. Зараз ще їх знову вакцинуємо. Так, і зараз ще йдемо на вулицю. На вулиці пустотень. Зато зараз буде не пустотень, це зараз буде труп бабки. Забув, що це п'ятий пресет. І не пам'ятав, де книга. Так, блін, дід, мішаєш. Я хочу Анджеліну врятувати, а ти? Дідус. Пусто. Я вже перевіряв, мені здається. Тут що буде? Гімна рідкого. Так. Тут і чекав. Йдемо тепер. Тепер, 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 тепер. Тепер йдемо цю штуку відкриємо. Візьмемо перцовку, там тільки код ще вроді буде.
Бабка тут була заспавнилась. Блін, немає. Хотів перевірити це. А, тут ще батарея. Що робити в такій ситуації? Ясно, що давати жунжурик? З'їж. Зараз ми діда вакцинуємо. Не вакцинуємо, бо дід дідус. Вонючий. Запахший. Так. Іменно в той момент Анджеліна ключ виригала, коли я здох. І що в таких ситуаціях робити, то а? Ладно. Ставлю батарею. Оце в нас маленький прогрес. Ми знайшли тільки батарею і майже все. Вже третій день. З дідом важче грати, вони зажимають. <clears throat> Де? Де? А, їх двоє. Бабка, дідо. Бабка, дідка. Ні, тут. Не думайте про мене погано, але я тут. Все, бабка пішла. Ідемо ще зараз до Анжели. Не знаю на що. Просто до, до Вой. Просто до Вой до Анжели. Ще код є. Ладно, код занесу. Один, два, три. Код. І йдемо тепер до Анжели. Вже з Анжели е, вийдемо, візьмемо оцей ключ. Все. Я знаю, навіть нам не треба було кудись йти. Імба. Імбулечка, імбулечка. Там молоток. Стопроцентний шанс, що там молоток. Тисячу мільйонів. Це ж той пресет. Так. На Анжелу ми так і не попали, але зараз попадемо. Так, ну бабка пішла на вулицю, а дід. Тут ми вже не можемо знати. Молоток там. Ідемо ще, напевно, зараз до того спайдера.
Бабка сюди йде, там вже зустрінемося. Бабці ніхто агресію не наставляв. Вона така від народження. Ха-ха-ха, як має бути смішно. Але по факту їй ніхто агресію не наставляв. А я не знав, що воно так буде. Бабка коли сюди почне топати, я стрибну. Ладно, вже той е, ключ потім. Ідемо до Анджеліни Джолі. <coughs> Я буду хромати. Я вже хромав. Зараз секунду, тут води нема. Що це було? Чекайте, а що з Анжелою? Розумію, там арахнофобія, вона сиділа, але що з нею? Погано? Що це? Що це за гамно? Що це таке? Що це? А, це ж типа від арахнофобії фігня. Я думав, ну типа, що там Анжела і арахнофобія? Вона ж вроді не настільки павуко, павукочлениста, щоб бути за цей. Долой. Зараз, коротше, дам павука. Ой, не павука, а кавун заносити. Ще електрику треба рубан. Так все виходить. Master key в нас є. Тільки де він? <laughs> Я забув, де був master key. А де був master key? Ну, молоток е, на вулиці вроді. Чекайте. А, молоток був в цьому. Е, в підвалі там. Там, де я дошки розбив. Коротше, вже там будемо. Ну, виходить, є, я молоток взяв. Е, де бабка, то ми знаємо, а де дідка? Дідка може бути будь-де зараз.
Так дід вообще де будь може бути. А, точно, і там, коротше, відволічимо бабку. Це я ну. Ну хоч цю фігню скину. Вообще імовенько. Якщо мене пам'ять не підводить, там. Дідус. Вообще сліпий. Це особливість його така. Він особливенький в нас, що зробиш. Чекай, та тут chain cutter вроде. Да. Біжмо! Бляха, я чуть не всрався. Це странно. Добре, зараз ще беремо цей, перерізаємо провода і бі- і біжимо. Тільки я не пам'ятаю, де master key. Я просто реально не пам'ятаю. А на що я арахнофобію включив? Щоб Анжела була якимось е, спреєм? Чи що це таке взагалі? Анжела це що таке? Що це за е, зелена фігня повзає? Як повзає, вона літає скоріше. Це вже питаннячко. Питання є, питань нема. Коротше, в сейфі було це гамно. Нам не потрібно. Бабку відволікаємо. Чекаємо, поки баб'янція прийде туди. Ми її бачити будемо. Бабка. Ну насрати принцип. Бабка, давай йди сюди. Тобі принцип це за мною бігати. А принцип діда мені зараз десь насрати. Жорсткою підливою такою. Нема тут нічого. Але зато я знаю, де є. Коротше, робимо зараз отак. Ми йдемо зараз наверх. І зараз побачите, що робимо. Діда давно не бачив. Тут він такий тут, тут, тут. По-перше. Туди? А, ні, ні, наоборот, наоборот, сюди. Бабка, дедка. От точніше бабка. Дедка вообще може бути де хоче. Це головний мінус діда. Він будь-де може бути. А хоча, дивіться. Хороша ідея чи ні? Чи відстій? І сюди встає. Ну я таке робив в, в натуральній Грені. Ну, вона тут не це, як воно флажок. А натуральна, вона йде вже.
Бабка прям. Це було изящно. I see me. Так. Йдемо тепер наверх. Що треба з арбалетом йти? Тут, напевно, цей баг не працює. Коротше, це моя смерть, да? Бабка тут в кутах сильніше швидше. Ну да, це була моя смерть. І що робити? Блін, тепер весь в плямах якихось. Таких поганих, як бабкиний юмор. А де я останній раз арбалет юзав? Давай, макарони, згадуй. Де я останній раз... Де я останній раз юзав арбалет? М. А, я згадав, по-моєму. Вот він арбалет. Бабка сюди. Підходимо. Тепер йдемо наверх. А дід нам піднасре. Дід. Тільки зараз мене побачив. Старпьор. Не кутись. Ну і все, йдемо там же е, бахнем. Ну, точніше, не бахнем, а павука закриємо. А як я маю побачити? Все. Щит. Дай вже сюди. Ем... І що робити то? Собственно. М. У мене є пару ідей, але вони погані дуже. Де вообще може бути цей? По-перше, chain cutter, а по-друге, там ще щось вроді треба. Чекайте, дивіться, як мамонта треба скамити.
Гамно. А, бляха! Чуть дід не обісрався. Чого ти так мене настрашив? Прям морду тобі так назавжди треба. До речі, якщо людині морду вистрілити, то вона вмре. У мене такі питання, то ніби я маніяк. Easy. Ну поки що да, а... Де я міг кинути його? Де я міг його кинути? По-перше, от цей трап. Хто може в нього попасти? Естественно, що бабка. Бабка, давай. Goodbye. Я вже навіть не знаю. Ха-ха-ха. Вообще не смішно. Тепер занос. Дід на вулицю йде. Заносим. А, ну і все. Все. Всім дякую за перегляд. Всім. Е, ні, чекайте, ще не пока. Ем, поставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім пока-пока. Це Кепкат.